За майже 20 років існування Галицького районного центру дитячої юнацької творчості мистецьке загартування тут пройшли сотні учнів загальноосвітніх шкіл. Набутим досвідом вихователі центру постійно діляться із своїми колегами з інших районів області. Днями у гості до галичан завітали слухачі курсів підвищення кваліфікації Івано-Франківського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, керівники гуртків дошкільних установ, які ознайомилися із здобутками талановитої учнівської молоді та взяли участь у показових заняттях.
За традицією, при в'їзді до Музею народної архітектури та побуту Прикарпаття гостей зустріли князь Данило Галицький із княгинею, які запросили керівників гуртків позашкільних установ Івано-Франківщини ознайомитися з архітектурними пам'ятками, що розміщені на території музею під відкритим небом. Атмосферу зустрічі прикрасив виступ зразкового фольклорного колективу «Княже джерело». Ця коротка культурна програма теж стала своєрідною візитівкою запланованих заходів із обміну досвідом.
Ми хочемо обмінятися досвідом, ми хочемо пізнати і навчитися, як працюють гуртки в Галицькому центрі дитячо-юнацької творчості, і зрозуміти специфіку вашу, щоб цей досвід десь перейнявся в інших закладах позашкільних Івано-Франківської області.
І хоч такий захід проводиться уже не вперше, його організатори задоволені увагою до мистецьких здобутків талановитої галицької молоді.
Нам дуже приємно, що нашими талановитими діточками захоплюються не тільки в місті Галичі, а й в Івано-Франківській області, та і взагалом по цілій Україні, де наші дітки дуже часто бувають на фестивалях, на конкурсах. Вони і танцюють, і співають, і дуже красиво займаються декоративно-прикладним та образотворчим мистецтвом.
Я вважаю, що Галицький районний центр дитячої та юнацької творчості на дуже гарному рахунку не тільки в районі, а й в Івано-Франківській області, тому що в них дуже гарні напрацювання і надбання. Директором цього закладу є Гнатюк Леся Ярославівна, яка працює на посаді директора з 1999 року. Методистом Олена Кузьмич, і це талановиті, здібні і творчі обдаровані особистості, які готують наших дітей в дуже такому гарному руслі. Тобто вони розвивають у дітях творчість, креатив.
Яскравим підтвердженням цих слів може слугувати багата і розмаїта виставка дитячих робіт у приміщенні Центру дитячої та юнацької творчості. Тут широко представлені художня вишивка та аплікації, а також ляльки-мотанки, які, до речі, нещодавно експонувалися на обласній виставці, де посіли перше місце. І це далеко не єдиний приклад представлення творчих робіт юних галичан на обласному рівні.
Як нас запрошують прийняти участь в інших виставках, то ми приймаємо участь і багато часу, багато раз возимо до області, де завоюємо перші, другі, треті міста, всі міста у нас є.
Окрім відвідин виставки, керівники гуртків позашкільних установ області побували у музеї природи, ознайомилися з роботою Галицького національного природного парку, взяли участь у інших запланованих заходах.